Підсумки соціально-економічного розвитку області, підготовка господарств краю до опалювального сезону – на цих питаннях акцентували увагу на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. У першому півріччі цього року в економіку регіону іноземними інвесторами вкладено 7,8 мільйона доларів США прямих інвестицій. Область зберігає стабільні темпи розвитку, в окремих галузях спостерігається приріст показників.
Забезпечено приріст промислової продукції на 2,8%. Нашою програмою соціально-економічного розвитку передбачалось 2,3. Фактично це п'ятий показник в Україні. Також по валу сільськогосподарської продукції у нас є ріст на 6,1%, в тому числі сільгосппідприємства на 16,7%. Досить вагомий приріст. Понад 60% інвестицій спрямовано на розвиток підприємств машинобудування, деревообробки, виробництва меблів, хімічної індустрії, харчової та переробної галузей. Позитивні тенденції в цьому напрямку підтверджуються результатами рейтингу інвестиційної привабливості регіонів на 2014 рік, оприлюдненого Держінвестпроектом України. Серед 27 регіонів України Волинь посідає 7 місце, тобто досить високо.
З початку року волинянам надійшло майже 1 мільярд 100 мільйонів гривень на соціальні та компенсаційні виплати. Зокрема, державну підтримку отримують понад 112 тисяч волинських родин із дітьми. Про це повідомила заступник голови облдержадміністрації Світлана Мишковець на розширеному засіданні колегії ОДА, доповідаючи про ситуацію в соціальній та гуманітарній сфері господарського комплексу краю.
В області продовжує діяти програма житлових субсидій. З початку року субсидію на оплату житлових комунальних послуг призначено майже 13 тисячам сімей. З 1 липня запроваджено новий вид підтримки в оплаті комунальних послуг, надання населенню компенсації додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Станом на вересень до органів соціального захисту звернулось 333 волинян, призначено компенсацію майже 200 особам. З метою розширення доступу до здобуття дошкільної освіти за 8 місяців цього року в області відкрито 17 додаткових груп загальною кількістю 310 місць. В цьому числі на базі Луцького дитячого садочка 38 відкрито інклюзивну групу на 15 місць для дітей з синдромом Дауна. У галузі охорони здоров'я підготовлено проєктно-кошторисну документацію на створення і обладнання 31 лікарської амбулаторії. Їх реконструкція розпочнеться в четвертому кварталі цього року. Регіональною програмою «Волинькарт» на 2014 рік передбачено 3,7 мільйона гривень. За 8 місяців використано понад 900 тисяч на проведення дороговартісних обстежень та придбання розхідних матеріалів для оперативних втручань.
В контексті обговорення голова облдержадміністрації Володимир Гунчик повідомив, що в області розпочинається розробка стратегії розвитку краю на 2015-2020 роки. Однак керуватися при цьому будуть кардинально іншими принципами. Зокрема, розробка документа буде розпочинатися у найменших громадах і узагальнюватиметься на рівні області.
Кабінет міністрів доручив обласним державним адміністраціям в шестимісячний термін привести у відповідність регіональні стратегії.
Я хочу, щоб ми з вами вибудували зовсім інший підхід до підготовки і розгляду регіональної програми розвитку до 2020 року, ніж це робилося раніше. І розпорядженням голови обласної державної адміністрації буде створена робоча група. Але це робоча група не працівників управління економіки або державних службовців обласної державної адміністрації. Я хотів би, щоб підготовка цієї програми почалася з відповідних програм регіонального розвитку органів місцевого самоврядування на рівні сіл і селищ. Після цього ці програми поступили в районні державні адміністрації, районні ради, де з врахуванням пропозицій, які надійшли від сільських і селищних голів, було розглянуто загальні програми і стратегії розвитку регіонів до 2020 року.
Початок опалювального сезону не за горами. Господарський комплекс області розпочав підготовку до зими від минулорічного опалювального сезону. Як поінформував директор департаменту ЖКГ та будівництва облдержадміністрації Володимир Банада, нині стан готовності житлово-комунального господарства до зими становить 95%. Не менш важливим є і питання економії енергоносіїв. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик дав доручення головам РДА, керівникам управлінь та департаментів ОДА тримати на контролі процеси заготівлі палива для закладів освіти, медицини та соціальної сфери. Окрім того, він наголосив на контролі за збереженням тепла. З огляду на це, голова облдержадміністрації доручив провести вибіркові перевірки ходу утеплення приміщень та температурного режиму у них.
По результатах першого снігу ми дамо оцінку роботи відповідним підрозділам обласної державної адміністрації і готовності до зими відповідним службам і підрозділам центральних органів влади і районних державних адміністрацій. Мені стидно кожен раз, коли випадає перший сніг, читати в засобах масової інформації про наш стан підготовки до зими. Він оцінюється саме краще. Я хочу попередити керівників районних державних адміністрацій про персональну відповідальність, пов'язану з питаннями, пов'язаними з підготовкою до зими. Якщо є в тому потреба, щоб ми десь питання розглядали окремо по якомусь району, будь ласка, звертайтеся на засідання антикризового штабу, готові це питання розглянути, але серйозність даного питання я просив би не применшувати.
Представники «Волиньгазу» та «Волиньобленерго» поінформували про ситуацію на своїх підприємствах. Наголошували, буде непросто, однак підприємства в цілому готові до роботи у нинішньому опалювальному сезоні. Зокрема, системи «Волиньгазу» привели у готовність до роботи і за умов низького тиску газу. Здійснено низку ремонтних робіт на електромережах. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик наголосив, що уряд тримає на особливому контролі питання підготовки до зими. І при цьому урядовці відкрито говорять, що просто цьогоріч не буде.
Утворити при держадміністрації за участю представників МВС, СБУ та відкритих акціонерних товариств з газифікації та газопостачання оперативні групи із забезпечення дисципліни споживання природного газу всіма категоріями споживачів. Ви розумієте, що за цими пунктами стоїть? Наступне питання, яке я хотів би заакцентувати увагу і ви повинні його врахувати, це Заклади – це канікули в освітніх закладах, про які ми говоримо. І в тому числі Світлана Євтихівна закцентувала увагу на наших вищих учбових закладах. Попередні результати показують, що рівень споживання енергоносіїв там досить таки немалий. Крім того, ми будемо звертатися до промислових підприємств з проханням передбачити з 25 грудня по 1 лютого промислові канікули.
Також на засіданні колегії обговорили стан фінансово-бюджетної дисципліни на підприємствах, установах та організаціях області за результатами роботи протягом 8 місяців 2014 року та ситуацію на захисних спорудах цивільного захисту в області, а також про заходи підвищення готовності територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту та її ланок до виконання завдань за призначенням в особливий період.